Чи знали ви, що навіть без перевірки один лист від Держпраці може стати початком серйозного контролю вашого підприємства і тригером для включення в план-графік перевірок? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Роботодавці отримують листи від Держпраці з формулюванням про ризики порушення трудового законодавства через низький рівень заробітної плати. Хоча такий лист формально не є перевіркою, ігнорувати його – стратегічна помилка. Підставою для листів зазвичай стає аналітика податкової та статистичної звітності. У зоні ризику роботодавці, які тривалий час нараховують працівникам мінімальну зарплату або близьку до неї, показують зарплати нижчі за середньогалузеві у регіоні, мають невідповідність між обсягами діяльності та фондом оплати праці. У 26-27 роках держава посилює фокус на детінізацію доходів, тому зарплатні показники стають одним із ключових індикаторів ризику. Реальний приклад на сьогодні – це масова розсилка листів попереджень від Держпраці. 27 січня 2026 року на Фейсбук-сторінці інспекції з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міської ради повідомили, що у 2026 році вже надіслано 3770 листів роботодавцям міста Дніпра. Практика показує, листи від Держпраці – це результат автоматизованого аналізу звітності, а не випадковий вибір роботодавців. Найчастіше тригером стає поєднання кількох ризикових показників, які держава розцінює як потенційне порушення трудового законодавства. До таких показників належать нарахування заробітної плати нижче мінімальної на 26 рік 8647 гривень за основним місцем роботи значній частині працівників, 30% і більше за відсутності ознаки неповного робочого часу. Тривале використання цивільно-правових договорів понад один рік з одними й тими самими фізичними особами або різке зростання частки договорів цивільно-правового характеру у структурі персоналу. Може кваліфікуватися як підміна трудових відносин. Збільшення кількості працівників з неповним робочим часом на 20% і більше за короткий період без об'єктивних причин. Відсутність динаміки протягом року в чисельності застрахованих осіб та у фонді оплати праці, зокрема без індексації зарплат. Тривалі відпустки без збереження заробітної плати у поєднанні з повною відсутністю нарахувань. Подання повідомлення про прийняття на роботу без подальших зарплатних нарахувань або без відображення дати припинення трудових відносин. Суттєве скорочення штату 10% і більше за місяць у роботодавців із чисельністю від 20 працівників.
Зарплата керівника нижче мінімальної, що майже завжди розцінюється як індикатор ризику. Нарахування ЄСВ нижче мінімального розміру для категорій працівників, щодо яких сплата ЄСВ з мінімальної бази є обов'язковою. Нагадаю, що на 26 рік мінімальний ЄСВ 1902 гривні 34 копійки. Важливо розуміти, що окремо кожен із цих показників ще не означає порушення, але їх сукупність або систематичне повторення у звітності істотно підвищує ймовірність отримання листа від Держпраці та подальшого контролю. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А нещодавно ми зробили грандіозне оновлення нашої платформи, тож користуватися нею стало ще зручніше та приємніше. Що ж насправді означає цей лист щастя? Лист від Держпраці – це попереджувальний сигнал, а не штраф і не припис. Але саме з таких листів часто починається включення роботодавця до плану або позапланових заходів контролю, інформаційний обмін між Держпраці та ДПС, подальша перевірка правильності оформлення трудових відносин. Фактично, це можливість відреагувати до перевірки, а не після неї. Саме тому роботодавцям варто не чекати перевірки, а вже зараз проаналізувати зарплатну політику, кадрові документи та показники звітності з прицілом на посилення контролю у 26 та 27 році. Процедура отримання таких відомостей чітко визначена та фактично здійснюється в автоматичному режимі. Мова йде про налагоджений обмін інформацією між державними органами, запроваджений постановою правління ПФУ номер 11-1, прийнятою на виконання статті 17 закону про ЄСВ. Саме цим актом затверджено порядок передачі даних щодо так званих ризикових індикаторів. Хоча документ чинний з 11 серпня 2017 року, саме у 2026 році його практичне застосування помітно активізувалося. У межах цього порядку здійснюється інформаційний обмін між Пенсійним фондом України та Держпраці, між Пенсійним фондом України та податковими органами. Тобто листи від Держпраці – це не випадкова ініціатива, а результат автоматизованого аналізу звітності, який держава дедалі активніше використовує як інструмент контролю на випередження. Щоб мінімізувати ризики на перспективу, роботодавцям доцільно проаналізувати зарплатне навантаження по підприємству, зіставити оклади з фактичним функціоналом працівників, перевірити коректність штатного розпису, наказів, табелів обліку часу, оцінити, чи не створює мінімальна зарплата системний ризик для бізнесу у 2026-2027 році.
Лист від Держпраці – попереджувальний сигнал, а не штраф. Він вказує на потенційні ризики у зарплатній політиці та трудових відносинах, а не на автоматичне порушення. Основні тригери для листів – зарплата нижче мінімальної для значної частини працівників, тривале використання ЦПД, збільшення неповного робочого часу, відсутність динаміки у фонді оплати праці, тривалі неоплачувані відпустки та інші ризикові індикатори. Листи формуються автоматично через обмін даними ПФУ, Держпраці та ДПС. Це системний контроль на випередження, який дозволяє органам виявляти потенційні порушення ще до початку перевірки. Роботодавцю варто діяти проактивно, перевірити зарплатні показники, кадрові документи та штатний розпис, зіставити оклади з фактичним функціоналом працівників і оцінити ризики мінімальної зарплати на перспективу 26-27 року. Своєчасна реакція сьогодні – це спосіб уникнути серйозних наслідків завтра. Якщо у вас залишилися запитання, напишіть про це в коментарях або поставте їх АІ-консультанту від 7eminar, який вирішить будь-яку бухгалтерську дилему. Наш консультант та ще більше корисних матеріалів вже на платформі. До зустрічі у наступних відео.